Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про те, що сталося в останні кілька днів. Зробимо це з іронією і сарказмом, щоб підняти настрій. А ще підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові випуски, і не забудьте підтримати це відео. Дзвіночок, вподобайка, репост. Я дуже вам за це дякую. Давайте починати. Останні дні були багатими на події та заяви. У Польщі відкрили першу постійну базу Збройних сил США системою протиракетної оборони Європи. Треба визнати, що не всі зраділи цій події. Дехто цьому точно не радий, дехто отримає від цієї новини черговий стрес. А як відомо, будь-які тривожні ситуації, щоб зняти стрес, рубай дрова. Але відкриття американської бази в Польщі тягне десь на пару тисяч кубометрів. По-іншому стрес точно не зняти. Тому завдяки американській базі в Польщі Білорусь досить легко пройде опалювальний сезон. Ще один спосіб зняти стрес, причому остаточно, продемонстрували в Севастополі. Там капітан першого рангу, керівник штабу ракетних кораблів Чорноморського флоту Р Ф Валерій Транковський вирушив на зустріч із Євгеном Пригожиним і Владимиром Жириновським. Валерій Транковський був скромним і сам не наважувався познайомитися з ними, тому організувати зустріч допомогла Служба безпеки України. Причому зустріч була організована на вулиці Тараса Шевченка. Ну, погодьтеся, дуже символічно. За Транковським стежили близько тижня, вибуховий пристрій в його автомобілі активували дистанційно. І треба зазначити, що саме Валерій Транковський неодноразово віддавав накази на ракетні удари по цивільних об'єктах в Україні. Зокрема, саме він обстрілював Вінницю калібрами в липні двадцять другого року. Тоді загинули двадцять дев'ять мирних жителів. Ну і звісно, увага всього світу зараз прикута до того, що скаже Дональд Трамп, куди подивиться Дональд Трамп, з ким поговорить Дональд Трамп. Тому в Москві, мабуть, вирішили перестрахуватися і про всяк випадок встановити пам'ятник новому американському президенту. Пропозицію з такою ініціативою якісь активісти вже нібито направили Путіну. На їхню думку, за допомогою бюста золотого короля твітів, а саме так вони вирішили назвати цей пам'ятник, в центрі столиці Росії зможе зміцнити російсько-американські відносини. Також активісти хочуть оголосити дві тисячі двадцять п'ятий рік роком Трампа і перейменувати станцію метро Барикадна на Трампську. Щоправда, в Кремлі одразу відхрестилися від цієї ідеї і заявили, що нічого про це взагалі не знають. І знаєте, це логічно, бо там, судячи з усього, ще не визначилося, як реагувати на те, що саме Дональд Трамп став президентом США. Тому, з одного боку, йому хочуть встановити пам'ятник, а з іншого, російські креш і Еді з льодовикового періоду, от я маю на увазі Ольгу Скабєєву і Євгена Попова, вирішили пройтися по дружині Дональда Трампа Меланії. Зараз подивимося невеличкий фрагмент і, будь ласка, зверніть увагу на те, що Ольга Скабєєва називає своїм обличчям. Це важливо.
Смотрите, обложка глянцевого журнала джей кью. Будущая первая леди в неглиже лежит на шкуре. В самом журнале сексуальные фото Мелании у частного самолета и на его борту. На одном из снимков модель в бордовом белье лежит на синем ковре с изображением большой печати США, государственной эмблемы Америки. Как будто в редакции мужского журнала что-то знали заранее о будущем своей модели.
Знаєте, можна порадіти за Євгенія Попова. Він нарешті зміг подивитися на те, чого ніколи не бачив вдома. А ще ви звернули увагу на Ольгу Скабєєву? Вона протягом всього відео стоїть з обличчям, на якому застигла посмішка. Скажу відверто, я ну, це не відразу зрозумів. Спочатку мені взагалі здалося, що це мікроінсульт, але потім я придивився і зрозумів, що поки що ні. Складно сказати, що ховається за посмішкою Ольги Скабєєвої, чи то, ну, звичайна жіноча заздрість, яку Ольга намагається заховати за оскалом е, посмішкою, чи то це садистське задоволення від того, що вона разом з чоловіком може собі дозволити познущатися над дружиною президента С Ш А. Але загалом мені здається, що це не дуже далекоглядно і підло наносити інформаційні удари не по самому Трампу, а по його дружині. Хоча, хоча про що це я? Недалекоглядність і підлість – це кредо російського телебачення. І поки Скабєєва і Попов зміцнюють російсько-американські відносини, Маргарита Симоньян розповіла про те, що в неї, ну, збивається приціл. Про що це взагалі? Зараз дізнаємося.
Надо просто прекратить нам всем э, самих себя заматывать вот в чтении э, телеграм-каналов, которые претендуют на какое-то великое особое знание. Я вот, знаешь, я отписалась практически от всех, кроме Russia Today. К Russia Today, РИА Новости, то есть за своими ресурсами, которые, где я главный редактор, слежу. И от всего отписалась, потому что я поняла, что, знаешь, прицел сбивается. <laughs> Ну, то есть реальность искажается, прицел сбивается, и это просто мешает видеть объективную картину, потому что ты начинаешь видеть ее так или иначе, поддаваясь влиянию тех, кто выдает себя за экспертов или, может быть, действительных экспертов. А мне хочется видеть ее немножко более объективно.
Геніальне рішення. Мені хочеться бачити картину світу трошки більш об'єктивно. Так трошки чи більш об'єктивно. Хоча, як на мене, Маргарита Симоньян відкрила якийсь новий вид об'єктивності. Вона дивиться і читає тільки Russia Today і РІА Новини, які сама ж і редагує. Тобто об'єктивністю стає тільки те, що придумає сама Маргарита Симоньян. Ну, непогано. Мені здається, що це такий перший шлях до шизофренії. Але з іншого боку, за моделлю об'єктивності Маргарити Симоньян зараз живуть всі ЗМІ Росії. Ну ось, будь ласка, у пропагандистського видання ТАСС з'явилася публікація про якоби мародерство З С У в Курській області. У статті йдеться про жителів села Глушкове, які розповідають, що українські військові розграбували їхні будинки. Тут є тільки одна дрібненька проблема. З С У в Глушкове ніколи не заходили. Що цікаво, на це звернули увагу російські зет-канали. Зет-військкор Роман Сапоньков так і написав, цитата, «ТАСС рубит правду матку, только В С У в Глушково не було». Кінець цитати. Але Маргарита Симоньян на це, напевно, відповіла просто видаленням телеграм-каналу Z-Воєнкор. І все, об'єктивність відновлена. Але шляхом нової об'єктивності Маргарита Симоньян піде не одна. Ще один фанат нової російської об'єктивності та реальності, глава Мосфільму Карен Шахназаров розповів Путіну, що, увага, Мосфільм – це найбільша кіностудія, що перевершує такі, як, наприклад, Warner Brothers.
Мосфильм – крупнейшая студия Европы и мира?
Ну, Европа точно. Европа точно. Мира мы не уступаем. Warner, Universal. Другое дело, что у них таких студий пять в Голливуде, а мы одна.
Mm.
Но с точки зрения объемов я и был и на Universal, и на Warner.
Мы не уступаем, а в некоторых аспектах превосходим.
Ого, в деяких аспектах перевершуємо. Шкода, що Карен Шахназаров не уточнив, в яких саме аспектах. Можливо, на Мосфільми, на відміну від Warner Brothers, у їдальні можна купити пельмені та щі, тому що інших аспектів я знайти поки що не можу. Річна виручка Мосфільму за дві тисячі двадцять третій рік двадцять мільйонів доларів. У Warner Brothers сорок мільярдів доларів. Різниця у дві тисячі разів. Згідно з об'єктивністю Маргарити Симоньян, різниця, ну, звичайно ж, не суттєва. І десь навіть Мосфільм трохи успішніший за Warner Brothers. Але справедливості заради варто зазначити, що є все ж таки один аспект, в якому Мосфільм точно перевершує будь-яку іншу кінокомпанію світу. Тільки Мосфільм передає Збройним силам своєї країни військову техніку. Про це Карен Шахназаров нарочито скромно доповів Путіну.
Кстати, в двадцать третьем году мы передали вооруженным силам двадцать восемь танков Т пятьдесят пять, восемь танков П Т семьдесят шесть, шесть Б М П и восемь тягачей, которые у нас хранились на военно-технической базе. Когда я узнал, что есть потребности, связался с Министерством обороны, забрал эти, забрал эти машины. Ну вот такие вот у нас итоги, более-менее такие вкратце.
Гордимся Мосфильмом.
Спасибо.
А чому тільки техніку? У костюмерних Мосфільму, напевно, можна знайти ще й військову форму, правильно? Її теж можна було б передати Збройним силам Росії. Так, щасливчики, які отримали б цю форму, трохи кидалися б в очі. І дивлячись збоку на те, як український F P V-дрон накриває бліндажі російського гусара або опричника, виникало б відчуття, що ти дивишся новий фантастичний фільм, але загалом було б цікаво. А взагалі, якщо подивитися, які фільми випустив Мосфільм за всі роки свого існування, то можна припустити, що найближчим часом у Збройних силах Російської Федерації з'явиться. Ну, з'являться що? Рушниці та гармати дев'ятнадцятого століття. О, там ще були ці військові барабани, правильно? Теж стануть в пригоді. До них можна додати ще й гуслі для підняття бойового духу. Відправляться на фронт мечі та списи, а знищені кораблі Чорноморського флоту Р Ф можна буде замінити макетами кораблів часів Ушакова і Нахімова. Ну як же обійтися без легендарних тачанок? Цього добра на Мосфільмі теж навалом. Можливо, і вам спаде на думку, що Мосфільм міг би передати російській армії. Напишіть про це в коментарях. В будь-якому разі, найближчим часом Мосфільм стане найбільшим постачальником Міністерства оборони Росії. Продовжимо. Ще одним послідовником об'єктивності імені Маргарити Симоньян є міністр фінансів Р Ф Антон Силуанов. Він поміркував на тему, чи варто росіянам переживати через курс долара.
В последнее время я часто вижу такую новость, что доллар растет. А нужен ли он нам вообще?
А у вас есть доллары?
Ну, у меня нет, я только рублями.
Ну, правильно, и не нужны. Согласен с вами.
А вот в чем выгоднее всего хранить сбережения? Надеюсь, что в скором времени мне это пригодится.
Покупайте облигации федерального займа. Надежное, выгодное, доходное вложение. Вот куда надо смотреть. Поэтому, если есть копеечка, участвуйте на финансовом рынке, не пожалеете.
Виглядає, звичайно, як найневдаліший дубль зі зйомок реклами облігацій Росії, але видно, що Антон Силуанов дуже старався повірити в те, що сам говорить, але в нього, правда, не дуже вийшло. І поки міністр фінансів Р Ф намагається переконати росіян, що долари їм не потрібні, а глава Центробанку Росії Ельвіра Набіулліна розповідає, що майже впоралася з інфляцією, потрібно просто ще один раз підняти ключову ставку, Російський союз промисловців і підприємців вирішив їм допомогти і запропонував запустити друкарський станок в Росії, щоб наповнити бюджет. Я думаю, що це геніальне рішення, його треба втілити в життя. Відразу, звісно, хочеться запитати, це точно промисловці та підприємці? Хоча, з іншого боку, гроші потрібно десь шукати. Адже, наприклад, той же АвтоВАЗ перебуває на межі банкрутства, і йому дуже необхідна держпідтримка. Про це навіть заявив глава Ростеха Сергій Чемезов. В компанії зараз борг понад сто мільярдів рублів, і після зростання ключової ставки це навантаження тільки збільшилося. Мені здається, що АвтоВАЗ вже давно, ну, треба передати Роскосмосу. Серйозно. І вивчати його повинні астрономи. Тому що це якась така чорна діра, в яку Росія вже тридцять років вливає мільярди рублів, а вони зникають без жодного результату. За ці гроші вони вже мали б ракету зробити, а не те, що автомобіль. Але думаю, що згідно з об'єктивністю Маргарити Симоньян, в АвтоВАЗу зараз все добре. Це він так готується до стрибка, щоб рванути вперед і обігнати всіх світових автогігантів. І, напевно, АвтоВАЗу грошей дадуть, на відміну від, наприклад, жителів Курської області, які постраждали від бойових дій. Для них затвердили новий порядок надання виплат у дві тисячі двадцять четвертому році. Тепер за один квадратний метр загальної площі житла сума виплати становитиме сім тисяч рублів. Згідно з історіями постраждалих, ця сума в десять разів нижча за ринкову ціну, але, на думку російської влади, фінансова підтримка для постраждалих – це не головне. Для них важливіша підтримка моральна. Тому для постраждалих організовують фотосесії та пісні під баян. Ми про це, до речі, говорили в нашому минулому випуску. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Щоб жителям Курської області не було так прикро, змінено і виплати для російських солдатів, які отримали поранення на війні. Раніше Путін за всі поранення виплачував по три мільйони рублів. Тепер стільки платитимуть тільки тим, хто отримав важкі каліцтва. Для легких поранень розмір виплати знижено до одного мільйона рублів, а за менш серйозні травми виплачуватимуть по сто тисяч. Ви знаєте, я думаю, що є і секретні пункти у змінах до виплат, щоб максимально заощадити гроші. Напевно, тепер втрата голови російським солдатам на полі бою вважатиметься не смертю, а важким каліцтвом. І то тільки в разі, якщо в потерпілого була вища освіта. А якщо в нього була середня освіта, то і каліцтво вважатиметься середнім. А якщо відірвало голову тому, у кого освіти взагалі не було, то це зарахують як легке поранення і виплатять тільки сто тисяч. А ще за курською традицією, тих, хто втратив руки і ноги на війні, замість грошей вирішили підтримати в Росії морально. Тільки якщо в Курську область для цього відправляли актора з вулиць розбитих ліхтарів Олександра Половцева, то громадян, які отримали каліцтво на війні, вирішив підтримати винуватець цих самих каліцтв.
И сейчас все получится. А для тех, у кого раньше жизнь складывалась, скажем так, по-разному, мягко скажем, все-таки вот э, то, что вы прошли через горнило таких серьезных, тяжелых испытаний, и то, что вы оказались не где-то на обочине, а, а именно здесь, вот в этих прекрасных залах, мне кажется, для некоторых и новая жизнь настанет, <laughs> несмотря на все самое тяжелое, что с вами произошло, в том числе и тяжелые травмы. Я искренне от всей души желаю вам всего самого доброго. И, безусловно, хочу вас заверить, мы будем делать все для того, чтобы вас поддержать. Удачи вам. Спасибо.
Уважаемый Владимир Владимирович, я от лица Республики Башкортостан, от ребят, участников СВО, ветеранов боевых действий, тоже категорически вас приветствую.
Спасибо.
Хочу сказать слова благодарности, то, что не забывайте нас, Паралимпийский комитет России, Фонд защитников Отечества, то, что дает нам такой стимул жизни, сказать можно даже, как говорится. Просто вот я как бы про себя могу сказать, тоже в госпитале, когда лежал, вроде такое ощущение, что ноги нет уже, что-то там, все, жизнь закончилась. А оказывается, нет. Вот в прошлом году на Кубке участвовал, первое место занял, уже какой-то стимул появился. В этом году вот опять, как говорится. Ну, мои искренние добрые вам пожелания.
А вы раньше спортом занимались?
Блин.
Ответ понятен.
Сміх і веселощі. Ну, дійсно, це ж так весело. Така неформальна зустріч у рамках стокгольмського синдрому. Хоча, за логікою, присутні на цьому відео повинні були задушити Путіна руками, що в них залишилося, і затоптати ногами, які в них залишилися. Але замість цього вирішили просто трошки посміятися. Ще одна об'єктивність імені Маргарити Симоньян. Але не тільки російські солдати не повертаються з поля боя, зазнали перших втрат і північнокорейські військові, яких, нагадаю, Кім Чен Ын відправив на війну в Україну. Причому цих втрат вони зазнали ще наприкінці жовтня, причому навіть не через зіткнення із зе ес у. В мережі з'явився рапорт, згідно з яким двоє північнокорейських солдатів, які вживали спиртовмісні речовини, зокрема спиртові серветки та антисептичні засоби, вирушили на новий виток колесом сансари. Знаєте, можливо, що вони усвідомлено накидалися антисептиками і спиртовими серветками, щоб у наступному житті переродитися в щось більш вдале, ніж житель Північної Кореї. Керівництво Російської Федерації робить все можливе, щоб згодом було ким замінити російських і північнокорейських солдатів, але поки що не дуже вдало. Росіяни як не хотіли народжувати, так і не хочуть. А ще жителі Росії стали масово розлучатися, причому в рік сім'ї. За статистикою, зараз розпадаються сім з десяти шлюбів. Ну, тут все логічно. А коли ще в Росії розлучатися, якщо не в рік сім'ї? Напевно, саме тому вкотре було спущено з ланцюга російського інформаційного цербера депутата Держдуми Віталія Мілонова. Цього разу Віталій Мілонов назвав холостяків ущербними, непогано, і заявив, що самотність протиприродна для чоловіків.
За його словами, якщо у чоловіка нема бажання одружитися, то йому варто прийняти чернечий постриг. Цитата мовою оригіналу. «Я считаю, что, конечно, холостячество – это состояние ущербное. Любой мужчина об этом знает. Если он в этом не сознается, значит, он немножко лукавит, потому что это неестественное состояние жизни для человека». Кінець цитати. Або ось ще одна цитата Мілонова з цього приводу. Холостяк – это человек безответственный. Холостяк – это человек, который живет в неестественных условиях. Холостяк – это человек, чья фамилия умрет вместе с ним. Кінець цитати. Я не знаю, чи показали заяву Мілонова Владимиру Путіну, який, нагадаю, офіційно розлучився ще дві тисячі чотирнадцятого року. І за версією Мілонова досі перебуває в неповноцінному стані та живе в неприродних умовах. Тож було б непогано, щоб Віталій Мілонов продовжив свою думку і розповів, до якого саме монастиря потрібно відправити Путіна, щоб він там прийняв постриг. А ще Віталій Мілонов рекомендує шукати свою другу половинку в церкві. Ще одна цитата мова оригіналу. Для нормальной девушки, юноши, в церкви можно найти свою половинку. Вот так ходишь в церковь, там кое-какая девушка или юноша повернулись друг к другу, поженились. Кінець цитати. Ну так, повернулися, одружилися. А потім через рік пояснюєш, чому ти вирішив розлучитися. Ну, знаєте, мені здається, що я просто дуже невдало повернувся. А ще це пояснює часто відвідування Путіним церкви. Мабуть, він туди так часто ходить, щоб знайти свою другу половинку. Але скільки б він не повертався, завжди натикається не на дівчину, а на ось це. Ну, як тут перестанеш бути холостяком? Взагалі, сучасне ер пе це – це така, знаєте, це тема окремої розмови. Її представники щодня борються із child-free, із квадроберами, але, звичайно, основні зусилля там кинули на боротьбу з ел ге бе те. Виглядає, ну, звичайно, як спроба вистрілити собі в ногу. Але, тим не менш, протоієрей Андрій Ткачов розкрив секрет гомосексуалізму.
Тут с одним журналистом как-то прям ругались там, я ему говорю, я ему говорю так, давайте так посмотрим. Среди каких, где больше гомосексуалистов, там, условно, условно говоря, в больших городах или в маленьких городах? Больших. В больших городах или в селах? В больших городах. А среди кого больше гомосексуалистов? Среди, среди трактористов или, или среди дизайнеров? Или, а среди, например, дизайнеров или балерунов, например, или там певцов эстрады? То есть, если мы, если мы возьмем некоторые социальные срезы, певец эстрады, живущий в большом городе, имеет больший риск стать гомосексуалистом, чем мужик, работающий на тракторе в колхозе, правда? Сто процентов. То есть там, где шальные деньги, там, где пьянки-гулянки, там, где праздная жизнь, там, где гордыня, там, где безбожие, там и педерастия. Там они и живут. Но это, это медицинский термин. Это же не оскорбление, это, это медицинский термин.
Ну ось і все. Все чітко і зрозуміло. Чекаємо облав у Большому театрі і на концертах російських зірок. Шкода, що Андрій Ткачов не уточнив, скільки співробітників ер пе це до служби в церкві працювали в колгоспах на тракторах. Щось мені підказує, що жодного. Але це так, для роздумів. Можливо, саме завдяки е, таким попам деякі жителі Росії починають розчаровуватися в ер пе це, навіть найвідданіші. І ось і колишній прокурор Криму Наталія Поклонська пішла з православної віри в сатанинську силу, захоплюючись язичницькими практиками, гублячи душі людей. Ні, це не я так сказав, це так сказав один із співробітників ер пе це. Приводом стало її привітання зі святом Самайн і фото в образі відьми. У відповідь Поклонська заявила, що думки представників ер пе це її не хвилюють. Цитата: «Мене не цікавлять судження людей, які користуються християнською релігією, до якої я не маю стосунку». Кінець цитати. Але ж слухайте, зовсім недавно Поклонська була зразковою прихожанкою ер пе це. Це саме вона була свідком того, як в Криму замироточив бюст російського імператора Ніколая Второго. Це вона на акції «Безсмертний полк» ходила з іконою. Що стало причиною розчарування Наталі Поклонської в ер пе це, поки що невідомо. Хоча, знаєте, досить вбити в пошуку Google фразу, наприклад, представник ер пе це заявив, і стає зрозуміло, що ці товариші до релігії вже давно жодного стосунку не мають. Але це в них, а нам, як відомо, своє робити, тому вище ніс і продовжуємо допомагати Збройним силам України. А ще підтримайте це відео вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. Дуже вам за це дякую. На сьогодні це все. До зустрічі.